Похоронне бюро ПП «Кабак» надає комплекс сучасних різноманітних послуг: риття могил, виніс та захоронення небіжчика, послуги катафалку та автобуса. А ще в салоні вам запропонують широкий асортимент ритуальної атрибутики: одяг, взуття, хустинки, рушники, ікони, свічки, лампадки, хрести, різноманітні вінки та корзинки вартістю від 18 гривень. Приймаються замовлення на виготовлення та встановлення кераміки та фототабличок, пам'ятників. Термін виконання – один тиждень з дня замовлення. Здійснюється доставка по місту, району та за його межами за доступними цінами. Похоронне бюро ПП «Кабак» – це завжди лише якісні послуги. Ми працюємо цілодобово. Наша адреса: місто П'ятихатки, вулиця Мамона, 110, телефон 3 10 09.